Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 23 травня 2024 року. Друзі, пам'ятайте, що сьогодні настане повня о 16:56. День завершень, день кульмінації, день результату. Також в повню з людей лється те, чим вони наповнені. Будьте уважні до себе, до людей, які навколо. Проведіть цей день спокійно, споглядаючи, так би мовити. Ну що ж, яка енергетика сьогодні для нас? Що тут у нас? Королева мечів. А на дні колоди вежа. Ну, добре, що на дні колоди тільки вежа. Королева мечів – доросла жінка стихії повітря. Близнюки, Терези, Водолії. 45+. Хто вона вам, любі мої, ви знаєте краще. Можливо, це ви. Ви будете сьогодні щось планувати, розмовляти з кимось. Мечі – це інформація, це жінка, яка вміє говорити добре, яка вміє переконувати. Яким чином вона буде задіяна в вашому житті? Це ваша мама, ваша бабуся, ваша коліжанка, можливо, на роботі керівник, а можливо, це жінка-фахівець, яка надасть вам сьогодні ясності. Фахівець така, як лікар, так, гострі предмети, хто в нас? Лікарі, карта юриспруденції, адвокати, юристи, судді, медсестра, перукар, кухар. Ну, тобто, дивіться, чи це така людина, з якою ви будете мати справу сьогодні. На дні колоди вежа, блискавка влучає в вежу. Тобто це може бути хаос, це може бути непередбачене щось, різка зміна планів, поломка.
І та жінка яким чином причетна, допомагає вам впоратись? Чи вона причетна до цієї різкої зміни планів? Ну, підставляйте під свою ситуацію. Або ж, можливо, вона вас налаштовує на позитив, допомагає планувати, допомагає розібратися от з тим, що сталося напередодні у вас, тому що на дні колоди це фон. Ви не готові, і вона вам допомагає впоратися з тим. Налаштовує вас, планує разом з вами, тому що блискавку неможливо передбачити. Блискавка руйнує те, що вже має тріщини. Тому, ну, як би не було там неприємно чи боляче, не переживайте, тому що, ну, все рівно би те, що поламалося, чи те, що щось неприємне сталося, воно би все рівно сталося, тільки пізніше. І, можливо, мало би гірші наслідки. А так, сьогодні наповню, от маєте, можливо, це от результат. Тому що так краще, тому що так мало бути. А повня це пришвидшила. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Паж посохів. А паж посохів – це дія, це вогонь. Коли ви, от що би там не відбувалося по вежі, так, у нас що на дні колоди було, ви зможете взяти себе в руки і діяти, чи приймати рішення, чи рухатися далі. Ну, тобто ви знайдете вихід, ви будете знати, що з цим робити. Навіть якщо для вас це вперше. Дивіться, тому що хлопчик має паличку чарівну і махне нею, і все буде гаразд. А можливо, це діти і онуки ваші вам допоможуть, вони піднімлять вам настрій. А що нам буде заважати?
Ой, святкування буде заважати. Трійка кубків. Ну, якісь люди, можливо, своїми порадами, своєю підтримкою недоречною, бо, пам'ятаєте, так, у нас на дні колоди була вежа, а вежа – це раптова зміна планів, щось непередбачуване, несподіване, неприємне, от таке різке, немов грім, от вдарив блискавка, а ви до цього не були готові. І от прийдуть люди, які захочуть вас підтримати. А можливо, ви не потребуєте цієї підтримки, не потребуєте порад, або ж, можливо, вас покличуть в гості, а вам не до того, тому що у вас щось непередбачуване, що треба вирішувати, те, що потрібно вирішувати, а вас, ну, друзям хочеться святкувати, або це до вас гості прийшли. А можливо, і блискавка це і є от, незаплановані <laughs> гості, яких ви не чекали, яких ви не кликали, і вам це буде неприємно. Ну, тобто, бачите, так? Заважати будуть люди, і кубки – це емоції. Або це така підтримка емоційна, або поради, або просто вам не хочеться сьогодні компанії, хочеться бути наодинці. Ось таке. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Будьте уважні до того, що відбувається. Не піддавайтеся на провокації, будьте спокійні, зосереджені на своїх справах, на собі, на своїх планах. Тому що наповню добре планувати. Тому що так як це є завершення, то ми собі плануємо, чим ми хотіли би, чи чим ми будемо займатися далі. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам гарного дня, приємного дня, спокійного, розміреного. Дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки. І що ж, почуємося ще, мої любі, па-па!